Кедр. Почну з самого маленького. Кедр Деодара Home Park на штамбі. Уж дуже він мені нагадує павучка. Горщик сім з половиною літрів коштує дві тисячі двісті гривень. Заведіть собі в саду павучка на штамбі. Blue Angel. Горщик двадцять літрів. Висота метр двадцять, метр сорок. Коштує чотири тисячі двісті гривень. Хорсман. У цього сорту дуже насичений блакитний колір хвої. Сама хвоя коротенька і дуже щільна. Горщик тридцять п'ять літрів, висота метр сорок. Коштує п'ять тисяч двісті гривень. Лафонтейн. Горщик двадцять літрів. Колір хвої блакитний. Із часом у цього сорту гілочки будуть спадати донизу. Висота метр вісімдесят. Коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Вінкс Голден. Колір хвої світло-зелений, жовтий. Горщик сорок п'ять літрів. Висота метр вісімдесят. Коштує п'ять тисяч двісті гривень. Глаука. У цього сорту кедру найнасиченіший блакитний колір. Горщик тридцять п'ять літрів. Висота два метри. Коштує такий красень шість тисяч двісті гривень. Фастігіата. Колір хвої бірюзовий. Горщик тридцять п'ять літрів. Висота два метри. Коштує п'ять тисяч двісті гривень. Італі. Кедр зеленого кольору. Горщик тридцять п'ять літрів. Висота два метри. Коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Красень. І самий великий в нас кедр Карл Фукс. Нещодавно був пересаджений у горщик сорок п'ять літрів. Дуже дебелий вже. Висота саджанця два двадцять — два сорок. Коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Замовляйте саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а.